Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Конституція молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай. В Україні українці вже живуть 7000 літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам.
Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всі. Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть.
Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин.
Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній тур дворогий вперше людям плуг тягав.
Земля, надри й долини, море, ріки й ліси – все народне українське і належить нам усім.
І належить нам усім.